Хоча зараз кінець робочого дня і всі вже дуже втомилися, але ми провели шалену роботу, поспілкувалися з електриками, поспілкувалися з багатьма людьми, дізналися дуже багато цікавого про цю шалену машину. І виявляється, що у Tesla Model Y начебто і рестайлінга не було на момент запису цього відео, але в неї міняються запчастини. І в тому числі у машинах 21-го року помінялися стопорі. І там вже не 3 піна, а 4 піна, і вони світяться не червоним, як завжди, а жовтеньким.
А взагалі не світяться перші.
<laughs>
І що, стоп, є?
Стоп є. Але він, почекай, але він якийсь червоний. І він не повний. Іду я, чесно кажучи, засмучений, бо не так вона має працювати. Не те пальто, як кажуть. Є, коротше, сумнів, що це не оригінальна фара, бо наче воно тут все оригінальне, Tesla, Made in USA і все інше.
Але трошки козляченьке таке воно.
Ваня каже, що трошки козляченьке, тому відправляємо назад і шукаємо далі. Ну, легких шляхів все і так буде.
Але ти не розстраюйся, Тарас. Воно знайдеться, і так все буде хуйово.
Погнали далі. Знаєте, їду от зараз і згадую, коли ось не треба загадувати щось, прям все, машина готова, бо ось на таких дрібничках завжди попадає, що ось якась фігня маленька не підходить, вся машина зібрана, все з нею класно, все заводиться, їде, ну ніяких проблем, помилок нема. Ось стопорі, банальщина, така банальщина, і просто ось не підходять. І зараз я везу ці стопорі повертати, забирати кошти. І мої клієнти ніколи в житті не дізнаються про ці проблеми. В плані того, що я ніколи не скажу, що їдьте самі, вирішуйте, що купили не те, що давайте ще гроші. Ні. За це конкретно бере гроші запчастист. Він домовляється, що якщо запчастина не підійде, то вона буде повернута. Якщо вона не може бути повернута з будь-яких причин, то він її покладе собі під диван, під ліжко, під подушку, в сервант, будь-коли, і вирішить це питання за свої власні кошти. І це величезна перевага роботи у команді професіоналів, коли ви турбуєтесь лише за результат. Це 100. О, він горить.
Стоп.
Зверху, знизу.
Угу.
Так, аварійка.
Габарит. А габарит? Габарит, Вась. Габарит должен с внутренним вместе, я так понимаю.
Ну да.
Да.
О.
Есть габарит, а заднюю? Есть.
О. Дві.
Все, бомба.
А поворот ліво, поворот право. Да. Да.
Есть. Или.
Ви знаєте, це якесь прокляття. Вже друге СТО приїжджаєш, вони кажуть, ой, вибачте, а 22-й рік у вас, да? Я кажу, да, ця чудова машина. Кажуть, нема програмуліни. Доброго здоров'я вам. Розвал сходження треба зробити на Tesla Model Y 22 року. Чи є у вас технічне забезпечення, щоб зробити на цю чудову машину все правильно? Дякую, дякую вам, дякую. До побачення. Ще одне СТО мінус. Сподіваюсь, що з 10-ї нашої спроби нам щось вдасться все ж таки. Бо хлопці кажуть, що в них є і на 22-й, і на 23-й рік, і на S, і на X, і все в них є. Дай Боже. Тримаю пальці, щоб розвал наш став з першого разу.
Закінчуємо вже.
Та ви що? Бо ми переживали, там було ходова пошкоджена, ми повністю там поміняли рычаги. От, то
Ззаді.
ззаді ліва сторона.
Ну там є маленький нюанс по всій лівій стороні.
Угу, розкажіть, будь ласка.
По развалу, да, схождение здесь регулируется, спереди регулируется. Развалы только, ну, заменой запчастей.
Так.
Что справа, что слева, развалы подзавалены, но в крайних заводских допусках.
Угу. Угу. В допусках, так?
В допусках, да. И также самое переднее левое, оно подзавалено, но опять же в крайнем заводском допуске. А правое по развалу стоит хорошо.
Угу.
Может быть такое, что ее может чуть-чуть уводить вправо.
А
Из-за того, что завалено.
взагалі, я от зараз їхав 70 км на годину, і вона вже шумить, гудить, бо всі колеса ж були, напевно.
Все було, дуже сильно було праве вивернуте наружу.
Ага.
Ну і передні теж роз'їхалися. Зараз настроїли.
Угу.
Зараз должна їхати рівненько, но возможно, її може трошки уводити вправо.
Добре, тобто ми зараз в зеленій зоні зараз ми знаходимося.
А возможно і нет. В зеленій зоні ми знаходимося в тій регулювання, які регулюються.
Ага.
І знаходимося по лівій стороні по розвалу у жовтій.
В жовтій. Угу.
У жовтій, в крайньому заводському допуску.
Угу. Що, погане діло, втягне дуже сильно вправо нас.
Ну, казав, що буде таке.
Розкажіть, що нам робити, що міняти. Добрий день.
Добре.
Те, чого я опасався більш за все. По суті, розвал не став. Машину тягне вправо. Обдзвонив я СТО, які займаються ходовою. Поговорив я з цим хлопцем, поговорив я з Іваном. Коротше кажучи, ми зараз знову заїжджаємо на розвал. Людина дивиться знизу, що у нас максимально Скажімо так, під питанням. Поворотний кулак, рычаги, оце все він вказує. Потім ми піднімаємо машину, ще раз дивимося і потім замовляємо щось, ставимо і знову сюди на розвал. І поки воно не стане, ми від неї, від цієї класної машини не відчепимося. Не вийшло у нас зробити машину, але ми знайшли, гіпотетично знайшли причину, те, що передній важіль, той ще банан, він на 1 міліметр, не вистачає йому відстані. Тому тут або важіль міняти, або ми погодимо машину на стенд і спробуємо нівелювати це розходження саме підрамником і його кріпленням. Його можна трошки нівелювати. Тому спробуємо дешевий варіант, а далі подивимося, чи вдасться нам, в принципі, зробити розвал малою кров'ю, як то кажуть. Це ваша кава.
Дякую. О. Ну все, у нас, в принципі, вийшло так. Переднє тут залетіло в допуск.
В допуску. Це добре.
Тут залетіло все в допуск. Сходження я поправив, кастери обидва в допуск, різниця між ними в допуск. Якщо жовте, це не ідеальне, але в допуск.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Зелене ідеальне.
Трошки вправо є. Не так сильно, але все ж таки лишилося. Ось воно вправо йде.
Тоді лишайте машину.
Ще лишати, да?
Ну, будемо ще ставити на стенд. Підшипник у вас буде.
Гудить? Це отой?
Ну, я чую підшипник.
Оце підшипник, да?
І, по-моєму, він спереду справа.
Все чутно. Тут тільки...
Шумить колодка. Ну, це нормальне явище.
Да, трошки. Тут конкретно підшипник.
Оце пік, пік, пік.
І чуєте це шкреготіння.
Да. І воно шумить.
Шумить, бо воно перекладується. Коли колесо перекладується, розумієте, що його може тягати куди, куди завгодно.
Куди завгодно, да.
Туди, туди. Тоді я пропоную починати наш ремонт з нього.
Угу.
Міняємо його. $250.
Він новий.
Оригінальний новий.
Окей.
Аналоговий новий $150.
Нам, як завжди, щастить. Зараз замовили оригінальну ступицю. Сподіваюся, що нам все ж таки вдасться перемогти цю проблему найближчим часом, бо вже якось ми занадто довго витрачаємо часу саме на підвіску. Але тут є і складності, бо з такими машинами далеко не всі вміють працювати. Ці хлопці працюють вже більше 5 років, перебирають Тесли і, в принципі, казали, що такі проблеми бачили, вирішували. Так що всі шанси на вдалий фініш і фінал у нас, звісно, є.
Спаковуйте.
Да. О, давайте. А, ось він розпакований вже. Щось там всього багато. О. Ну,
Має бути QR-кодик якийсь, як мінімум.
упаковка серйозна.
Да, ось її номер, QR-кодик є.
Да.
В стилі. Схоже.
Схоже, да?
Угу. Схоже на оригінал. Ось її парт номер є.
Угу. Сьогодні був неймовірно тяжкий день і, чесно кажучи, десь були сумніви, що ми її зробимо, але все ж таки попав на нормальних майстрів. Ось просто на тих людей, що знають свою роботу, що розбираються в цих машинах. Вони дуже багато цікаво розказали про цю шалену тачку, бо вона настільки розумна, що вона, блін, вона, ну, навіть просто слів не вистачає, що вона може, що вона вміє, наскільки вона прорахована наперед для того, щоб ви її не запороли, щоб ви не запортачили. Це, знаєте, захист від дурня, що якщо вона несправна, то вона виключає кучу систем, кучу адаптивних помічників. І це все Тесла, це все, блін, ці електротачки, які просто підривають мій дах. І нам тут залишилось по ній, в принципі, роботи дуже мало. Хлопці довершать свою роботу по хімчистці, поліровці кузова. Вона вже майже готова для здачі, але ще є два важливі моменти. Перше – це перепрошивка, це ми зробимо їй постійний інтернет, щоб вона могла постійно оновлюватися.
Другий момент по електроніці — це те, що ми хочемо зробити повний full self-driving автопілот, так, щоб вона сама їхала, щоб ви сіли і сказали: "Тесла, відвези мене в лікарню, мені погано", і щоб вона сіла і поїхала. Таке вже роблять, я таке вже бачив на Model X, і я впевнений, що із цією машиною ми точно впораємося. І ще немаловажливий момент — це зарядки, перехідники під отакі чарджери, щоб ви заряджалися за 40 хвилин від 0 і до 100, а звичайна зарядка там на 200 км, щоб займала у вас буквально 10 хвилин. І ось це ми знову проробимо з цією машиною. Я обов'язково вам все розкажу, покажу, що по чому, що куди, що вам треба, бо ви можете збирати таку собі машину, і щоб у вас був повний мануал, що треба робити, а що робити не треба. Тому, якщо вам цікаво, чим закінчиться вся ця історія з Tesla Model Y з Америки, обов'язково підпишіться, задавайте свої питання в коментарях, пишіть свої коментарі, я дуже радію, коли ви пишете. А з вами був Тарас, CarXpert. Якщо вам потрібна гарна машина з Кореї або з Америки, звертайтеся, зробимо і вам класну машину вигідно.